Доброго ранку, любі підписчики мого каналу. От вийшла сьогодні я не в радісний час. От зовсім не радісна. От я вже три дня борюся із грибковими захворюваннями і кліщем. Якщо у вас є така проблема, то і ви, будь ласка, боріться разом зі мною. Зараз трошки покажу і покажу, що я там роблю. І не знаю, правильно чи ні. Я це роблю, ну, ну роблю. Я не стикалася, наприклад, от за своє, от за своє життя я з таким не стикалася. У мене його не було. І ось оця жара, навірно, що в нас же ж дуже стоїть сильна жара, вона, навірно, це спровокувала. От поки я обрізала троянди, я не бачила цього нічого. Оце за три дні чи чотири, чи неділю, от скільки там, ну от ті я почала неділю назад на нож обрізати. Ну, оце я побачила оце, оце таку картину. Зараз я вам її покажу теж. Ось дивіться, яка цвіте гарна. Капрі. Вже прямо натуральна капрі. Ось. Ось дивіться, що я вам покажу. Ось, якщо, ану, якщо у вас є отаке листя, вон дивіться, з жовтими бугорочками. Ну, це ж треба положити на землю, мабуть, його. Ану, ось дивіться, о, дивіться. Вон листя ось таке з бугорочками за такими. Оце, вірніше всього, паутинний кліщ. Я з двома спеціалістами радилася вчора. Уже до того я вчора два рази бризкала. Вон, бачите, що воно робить листю? І прямо враз воно сталося оце. Як наче хто нам його туди підкинув. Ну, хай я тоді не дуже звертала уваги, кущі були, той, ну, ну їх же ж то не було все одно, я б же сразу, я б же сразу тривогу забила. Вон, дивіться, яке воно, бачите, листя? Оце таке. І лист починає опадати, опадати. Ну, ну він бачу, що він опаде все одно, його ж треба обривати. Оцей лист потрібно повністю обірвати з троянди. Я, який він є, повністю під корінь пі- пообрізала вже вчора. Зараз покажу, туди піду. От ви бачите, що тут робиться воно у мене? Гляньте. Ось. Оце буквально за два дня, за три, оце таке воно стало.
Я стала бризкати. Я три дні назад п- пробризгала всі ж троянди, були нормальні вони. Начала бризкати, оце ось таке я побачила таку картину от, страшну. І я от тепер і не знаю, що вам даже посовітувати. Ну, мені от Андрій із е, Доліна Роз, хазяїн питомника, я вчора до нього зверталася по вайберу, він мені оце написав, що Актофіт надо, ну я актофітом бризкала. І ще якийсь там препарат нужен, не знаю. А Ірина, от моя, це, наш розовод, вона сказала, що це може бути даже ще й грибкове <coughs> тут захворювання, воно ж. Усе. То актофіт і не поможе. Потрібні сильніші препарати, такі як Вертімек. Ну, я вертімеком все время бризкала. Ну, цей раз я не бризкала вертімеком. Я Превікур Енерджі бризгала теж. Ну і вона сказала, що Превікур Енерджі. Ну це ж, це ж зовсім неподобство. Вон. Просто треба все обрізати або ж повністю кущ, кущ вирізати під корінь і все. І чекати до того року. У мене один раз було з тим кущом, що росте в мене під хатою. Ото, етий. Ну, я тоді ще, я ще дуже і не вникала тоді в ці захворювання. Я подумала, що йому, звісно, дивіться. І тут не одна така вона троянда. Тут уже такі є, що я викопала. Ось ця, ну це таке, що це не страшно. Ось, ось обрізала, ось, ось. А вона ось, ось. Ну, от такого ж не було, ну я б же ж його зразу помітила. Ну ви ж саме бачили мій канал і мої троянди. Вони були чисті всі і шикарні. Я вчора і фальконом вже бризгала, і апперкотом бризгала, і Превікур Енерджі, і Ридоміл Голдом вечором іще зайшлася, те утром вранці бризгала, а те вечором іще бризкала. Ну, не знаю, буду чекати на результати, але все одно я їх пообриваю, оце все, або обріжу прямо під корінь. Оці всі листя, ось вони всі, всі заражені отут. Вон. Вон, бачите, все воно, вон, дивіться, вон, гляньте. Ну, може, воно і не видно мені. Я ж показую, я ж ну, не могла вже в стороні, вже сама, вже той он, бачите, яке он, гляньте. Бугорочками такими воно. Я не пойму, із чого воно, і не пойму, откуда воно. Може, так якась радіація йде, може, це якась це ж зараза, це. Бо жарко ж, вона ж дуже жарко. Вона ж така суш стоїть страшенна.
Ну, це про таке я хотіла вам розповісти. Придивіться до своїх троянд, якщо що, значить робіть оце. Или обрізайте оті всі, всі таких, якщо обрізати, він повністю все обріжеться. Ну, обрізайте, значить, усе хай стволи стоять. Ні, я під корінь вон які обрізала, бо я їх все одно викопаю, це вже не троянди, якщо вони е, отут у мене боліють. Тут не всі боліють, вон. Ось троянда здорова, ось дивіться. О, он, он, до самого низу вона здорова. Значить, вона не підвержена оцим всім етім. Ну, ось теж. Ну, ну, вон здорова. І та вон. Де, якщо жовтий листочок є, то, е, то, то просто він от того, от засухи такий буває. Ну, не, не от цього ж, ось, ось теж рядом вони, вони ростуть ось цією. Ну, ця ось зелена, а та вон зовсім пожовкла, просто, просто вся, вся от жовта стоїть і все. І вона мені зразу не подобалася. От вона з весни не така от ішла. І от тепер вона, видно, воно з весни, може, воно вже було у, у, у ній заложено. Хоча я фітоспоріном, я всі троянди пробризгала з весни і землю біля той. Ага, і ось будете оце робити фітоспоріном, якщо вже той, бризгайте і землю, і кущі, і все на світі ще і ним. Оце все те, що я назвала, бризгайте, у кого що є. Там і скор, і ще є там сильніші препарати, беріть сильніші препарати. Там у мене записані вони в домі, ну зараз піду от у дом і ще там, там прочитаю вам е, список препаратів, які... Бо це СОС називається в нас в розоводів. Це неподобство. Це не можна такого. Той, воно у- усі листя зарази нам. Весь сад перезаражає. Ось. Цвіте як він. Цей білий ведмідь. І навіть оця імператриця Фарах, вона ніколи нічого не той, вона до зими завжди стоїть зелена. І в зиму йде в мене зелена, вони всі в мене в зиму зелені йдуть. І то я вон низ їй, бачите, обірвала. Бо бачу, вон, вон, ще і не. О, бачите, ось. І оце попалить усе. Оце листя, або десь кудись у той вивезти, десь в якісь смітники, щоб в дворі його не було. Ну, ось відро в мене нарізаного такого листя. Вон, бачите, яке вон, дивіться. Ну, гляньте ось, ось бачите, який листок от он. Ось він. А ну ви ще, хто, хто може, є агрономи, там ета, а ну ви підскажіть, я то не агроном. Я тут теж дуже в цих тих не, не, не розбираюся. Це чоловік у мене розбирався в них, у цих болезнях. Ну, у нас не було їх таких.
Я завжди вовремя бризкаю, а це я просто, може, і на себе грішу, бо я <coughs> не вовремя цей раз побризкала. Я чекала, поки рози ж доцвітуть, процвітуть, і почну вже бризкати. А їх треба було раніше ще по трояндам побризкати. От я, може, сама і винувата, що трошки продлила їм цвітіння, то я їм продлила, ну, сама не пробризкала ран, ран, раніше. Цвіте мало що. Те згоріло вчора, така жара в нас, спека дуже велика була. Налетіло вечором щось таке непонятне. Два, два рази гримнуло. Ось даже, ось даже Фредерік Містраль. І то ось я бачу, ось бачу, ось, бачите? Ось, ось, і то тут є. Ну. Сильніша роза світу. Наче на неї нічого не должно чіплятися. Бачите, оце так беру, прямо вон, без перчаток, без нічого, обриваю їх ото всі ті, вон, всі листя. Вон, я вже там, ото, ну, з десяток оце таких, ну, це може ще знайдеться, не знаю. Вчора, поки бризала, та сторона була ще не, не захвачена. Оце ще і хочу, щоб пробризати, щоб, ну і там, да, під низом он Фредерік Містраль теж треба обрізати усі нижні гілки. Верх то там нормальний, він ще зелений, а нижнє прийдеться обрізати. І, ага, і ось побризаєте ви сьогодні, наприклад, через три дні знову. Він сказав, три, три рази потрібно бризгати. Три дня, ну, через три дня. Тоді втушимо цю хворобу. Ну, я вже перед цим я ж бризгала, три дня ось пройшло. Ну, ще ось вчора я побризгала, аж два рази. Ну, ще ось через три дня там буду ще ж бризгати, звісно. Так що це серйозна хвороба. Якщо хвороба, воно ж, ну, хоч, хоч грибок, хоч кліщ, то це серйозне. Он, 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 ось під корені, ось вирізала, он прямо під корінь, он вирізала, считай. Ну, не під корінь, вон трошки оставила погано і все, а то вирізала. Цю ось обірвала теж низ, увесь оставила верх.
Ну, ця стоїть. Та теж вроді зелена. А містраль, да, містраль ще прийдеться обривати мені. Ті я вже так пообривала, а на містраль сюди я дуже ще не проходила ж. Я ж там ото шета і забила тривогу. І думаю ж, і вам сповіщу, щоб ви теж щось робили, якщо у вас таке є. У кого суш, жара, то точно воно є. Бо навіть фалькон не бере. Ну, я ж фальконом перед цим бризгала їх. Це ж три дні назад я фальконом бризгала. Воно так, як було, так і є, воно трошки втушує, а потім опять розгорається. Ну, я раніше ще, я раніше замічала, от помічала я на, на декілька хетіх, я пробризгала була вже. Ну, воно втушило хворобу, ну я їх же ж не через три дня бризгала. На ці ось прийдеться ось під корінь вирізати і все, оці, ці великі ось троянди, от прийдеться вирізати під корінь. Що мені там робити, якщо я все обріжу, один голий ствол буде стояти там. Не знаю, подивлюся, що, що я ще, ще буду робити зараз. У мене прямо, дивіться, скільки, так я вже винесла відер скільки. Ця знизу завжди от хворіла, оця, ця троянда, вона завжди хворіла, але в неї не було такого. Вона ото от жовтіла якось, просто, просто жовтіла вона. Пройшов би дощик, може б воно трошки е, при той. Ну, так як у нас дождя немає, то що ж його? Надо з чим-то так спасатися ж. Так що, хто не живе при трояндах, будь ласка, теж по той зійдіть на свої дачі, прогляньте, що там у вас. <clears throat> Бо це таке, воно як убереться, то попробуй виводить. Он, ютерзен цвіте як. Це ті кордесовські троянди, які взагалі не бризгаються. Оце я в цьому році, оце кордесовські оці троянди я не бризкала. Ну, вон є, є жовтеньке, ну що воно тут? Ні, це просто жовтенький листочок. Ну, просто від жари він просто жовтіє. Є же ж від жари жовтіє, а є ото ж жовтіє, що він же ж прямо оранжевий і на, на пальцях у вас остається та оранжевинка. Ось лілія яка. Не бачу, що знімаю, очків не взяла. Така в розстроєних чувствах зовсім.
Не було зі мною такого ще. Ну, було там, я, я ж кажу, ото одна у мене тоді була захворіла, і то я її вилікувала. Я її просто обрізала була все, підлила хлорки і вилікувала. Ну, ну це ж я не, не піділью хлорки під усі. Ну що ж хлорку? То ж у мене листя було, воно опало просто в не- в неї. Ну, я знала, що їй робити. Ну, а це ж то листя не опадає, воно ж вон жовтіє, це ж хвороба. Вона ж буде розпространятися, і шкідники ці. Ну, от всього ж бризає, от шкідників, от хвороб, ну та всього ж уже. Не знаю. Просто я спантеличена. Ну, ось оцю ще зніму. Поки ще. Воно, щось воно в цьому році зовсім у нас все не так, як потрібно бути. Вже далі треба стати, бо вона ж висока. Це ж так стало і не бачу, що я знімаю. Ну, так. Я ж вчора собі і спокійненько так обрізаю, думаю, що те потравила, ну, потравилося, ладно, воно ж при той. Пішла туди, щось воно там же ж обрізані вже, а одна була не обрізана там. Я глянула, воно ж, воно ж зовсім розпространяється, з такою скоростю великою. Ну, низ, звісно, низа все пообрізає. Тут вон і, і наверху, ось дивіться, ось верхній листочок, вон, бачите, ось він зверху, вон, бачите, що? Бачите, що на ньому? Як хто знає, підскажіть вище. Я не знаю, що, що воно. Кліще це чи якесь грибкове захворювання, ну все одно що, щось, щось, щось є. Ось ця красиво ще цвіте. Он. Боїн. Оце саме, саме вона зацвіла. Тоді вона там двох, двома квітками цвіла. А зараз вон, дивіться, який листок. Сам по собі красивий. Чи то квіточка, вон, дивіться, яка сложена, сложена, така красива, красива. Ось так. Це ж зверха, вон, бачите? Вон. О, о.
Там мало того, що є такі по пів підсохші, на пів від підсохші. Ну, хай підсохші, то правда, ну, радно вже це. У нас же ж така жара, спека, то як воно не буде підсихати так? Мона Ліза ось тут. Щоб трошки вам <coughs> красоти показати. Леді of Шалот, дивіться, як рядишком вони там. Ну, як красиво. Прямо дві красунечки. Так, притулилися друг до друга, як рідні, наче. Дивіться. Ну, ця красива, да. Ось відро. Щас, щас ось той, ага, піду вам пок- той покажу. Чи той скажу, чим же ж бризать мені сказали, бо будете ж писати. От. Я ж знаю, що у вас точно воно може теж бути. І ви, ви просто не звертаєте уваги. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Одне діло, є жовтий лист, просто пожовтів він. Буває, що жовтіють вони. А друге діло, оце ось якась зараза. Так, от, що написала мені зараз. Надіну свої окуляри. Так. Так. Ампліго. Ну, це не всім, это, що, що, що ви виберете? Ампліго чотири грами на десять літрів води, Актелік, Ридоміл Голд, Топаз і Квадріс. Оце цим можна бризкати. Ось іще это Вертімек, Нісоран, Скор. Це від кліща. Магнікур Енерджі, Оперкот. Прилипач обов'язково. Оце вам те, що мені, що мені запропонували, чим мені бризкати. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!